Що це за такі брусочки незрозумілі? Якщо вам не вистачає сили, енергії, якщо ви відчуваєте, що вас постійно хтось пробиває, аромат Пало Санто, він дуже позитивно впливає на енергетику. Пало Санто відкриє дуже класний потік чудової творчої енергії. Вони елементарно не можуть сконцентруватися, розумієте? Тому вам в цьому може дуже класно допомогти Пало Санто. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І наш ранок з вами починається з ваших запросів, тому що ви мене просили, благали і казали: Макс, я хочу дізнатися, що таке Пало Санто і для чого воно взагалі використовується. Бо багато хто з вас не знає, що це таке, і дуже шкода насправді. Але перед цим я хочу вам нагадати, що наш сьогоднішній подарунок на цьому тижні – це неймовірний блендер від компанії Smeg. Це неймовірний, є класний, багатофункціональний, по-перше. Ви можете робити собі навіть, слухайте, навіть можна м'ясо з ним збивати, тобто робити фарш. Це можете уявити, наскільки він міцний, класний і найголовніше, він красивий. Це просто неймовірно. Що вам потрібно зробити для цього? Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар, бо саме по коментарях я вибираю свого переможця. Тож, друзі, поки ви пишете коментар якийсь, я вам починаю розказувати про Пало Санто. Отже, Пало Санто, що воно таке, з чим його їдять і взагалі, що це за такі брусочки незрозумілі, як взагалі з ними працювати і чи дійсно вони допомагають знищити негатив. А перед цим я хочу, щоб ви дуже уважно подивилися на екран, і давайте ми почнемо з історії нашого з вами Пало Санто, звідки воно з'явилося. Тож, увага на екран. Пало Санто, також відоме як святе дерево, це дерево, яке походить з Південної Америки, яке століттями використовувалося в традиційній медицині та духовних практиках. Історію Пало Санто можна простежити до цивілізації інків, які вважали деревину священною та використовували її в духовних і медичних цілях. Народ інків вірив, що Пало Санто має здатність очищати негативну енергію та посилювати позитивну. Вони спалювали древесину під час ритуалів і церемоній, а також використовували її в традиційній медицині для лікування різних захворювань, включаючи головну біль, застуду та стрес. Після приходу іспанських конкістадорів у 16 столітті використання пало-санто було придушено та замінено використанням ладану та миру в католицькій церкві. Однак корінне населення Південної Америки продовжувало використовувати пало-санто таємно, передаючи знання та традиції майбутнім поколінням. У 20 столітті використання пало-санто почало поширюватися за межі Південної Америки, коли люди почали відкривати його духовні та лікувальні властивості. Сьогодні пало-санто широко використовується в езотериці, нетрадиційній медицині та ароматерапії по всьому світу. Отже, пало-санто, для чого його використовують, як він нам може допомогти, дивіться просто зараз. Отже, перше, що нам потрібно знати про пало-санто, його потрібно використовувати для духовного очищення, для очищення нашої енергетики. Що важливо знати про очищення? Ну, по-перше, ми всі прекрасно розуміємо, що просто елементарно ми виходимо з вами, навіть якщо ми чисті з вами енергетично, ми виходимо з вами до людей, і кожен із людей може на нас не так подивитися, нам не так щось сказати, і все це залишається на нашій енергетичній, на нашій енергетиці, в принципі. Тому вам в першу чергу знадобиться пало-санто для того, щоб чистити всі ці негативні аспекти. Ви приходите додому, ви стаєте, розслабляєтесь, медитуєте, і ми прекрасно всі розуміємо, що ми ж коли приходимо грязні додому, ми ж миємося, правильно? То тут обов'язково також працювати з нашою душею, бо їй також не вистачає оцього очищення. Тому пало-санто буде якраз для цього. Наступна дія пало-санто – це захист. Саме так, друзі, якщо вам не вистачає сили, енергії, якщо ви відчуваєте, що вас постійно хтось пробиває, пало-санто – це саме для вас. Ви берете паличку, я потім вам покажу, як її підпалювати, що з нею робити, і таким чином по часовій стрільці ми починаємо працювати з нашим захистом. Ми встаємо, наприклад, у нас дуже така є важлива зустріч, де нам потрібно бути захищеними, чи зустріч, наприклад, з людиною, яка вас просто енергетично вижимає, то саме краще перед цим це зробити очищення з пало-санто, і таким чином пало-санто буде енергетично вас не тільки очистить, воно ще вам дасть неймовірний захист. Наступне, що я хотів би вам розказати про пало-санто, що пало-санто використовується для зцілення. Інколи наші ситуації людські, вони залежать від нашого правильного енергетичного фону. Тож, Окремо те, що Пало-Санто чистить вашу енергетику, окремо те, що воно ставить вам захист, воно ще дає вам зцілення. Наприклад, ви дуже сильно пережили дуже важкі розлучення. Пало-Санто зціляє вашу енергію. Якщо ви там мали негатив, наприклад, просто елементарно вас образив хтось, і ви також відчуваєте себе погано, Пало-Санто дає цю неймовірну можливість. І ще Пало-Санто дійсно зцілює тіло, тому що ви повинні зрозуміти, що саме аромат Пало-Санто, він дуже позитивно впливає на енергетику нас з вами. Тому зцілення – це про Пало-Санто. Пало-Санто також підвищує ваше лібідо, воно дає натхнення. Тобто, наприклад, ви музикант і ви не знаєте, яку пісню вам написати, не йде вам сьогодні день. Застосуйте Пало-Санто. Пало-Санто очистить вас від всіх поганих думок. Пало-Санто відкриє дуже класний потік чудової творчої енергії. Саме для творчих людей, які просто займаються, там, щось малюють, десь щось там придумують. Просто для креативних людей, які займаються якоюсь, наприклад, менеджментом і тому подібне, і їм потрібно якусь, знаєте, енергію відчути формату натхнення, ось саме Пало-Санто дає оцю енергію, тому що він відкриває, захищає вашу енергію і впускає туди енергію світла, добра, а ця енергія трансформується в творчість. Тож Пало-Санто саме для вас. Отже, наступна суперсила Пало-Санто – це медитація. А точніше, що тут такого, ви запитаєте мене? Медитація – це необхідність наша на сьогоднішній день 100%, бо у нас з вами війна, і нам з вами треба вібрувати позитивно, не дивлячись на весь негатив, який звалюється нам кожного дня. Тож, медитація – це найкраще рішення для того, щоб згармонізуватися. Але проблема медитації у чому? То, що 90% людей, які тільки починають медитувати, вони не можуть боротися зі своїми думками. Вони елементарно не можуть сконцентруватися. Розумієте? Тому вам в цьому може дуже класно допомогти Пало-Санто. Треба його запалити, поставити біля себе ось таку чашечку і просто сісти поруч і просто вдихати. І повірте, Пало-Санто дуже класно розслабляє тіло і дуже класно допомагає вам фіксувати оцю думку. Тобто, наприклад, ви займаєтесь візуалізацією, і вам обов'язково потрібно, ну, наприклад, думати про щось позитивне. То Пало-Санто саме для вас. Тож використовуйте його також для концентрації або для медитації.
Балансування – це про Пало Санто, а точніше балансування ваших чакр. Дуже багато до мене звертаються людей, які просять мені дати пораду, як почистити наші чакри. Пам'ятайте, що чакри нашої з вами енергії існують і без цього ніяк. І якщо десь щось забилося, то, на жаль, в 90% у вас весь потік енергетичний стоїть. Тобто, якщо у вас, наприклад, забилася горлова чакра, то все інше у вас стоїть, бо поток іде згори і поток іде знизу, і вони просто не можуть з'єднатися. Тому вам потрібно використовувати Пало Санто саме для концентрації ваших чакр, а точніше не концентрації, а чистки ваших чакр. Вони допоможуть згармонізуватися, а особливо коли ви почнете енергетично по часовій стрільці підніматися до гори з Пало Санто. Тобто знизу, де знаходиться наша перша чакра, до коронної чакри, до сьомої, ось тут, ви таким чином починаєте вібрувати, знову ж таки, по годинниковій стрільці ми з вами йдемо нагору, і ось тут ми з вами зупиняємося. Це я закрутив собі, а вам треба розкрутити. Тож, Пало Санто ідеально і навіть для цього. Пало Санто має неймовірно класну силу для людей, які хочуть займатися яснобаченням, мольфарством, езотерикою і тому подібне. Чому? Тому що Пало Санто допомагає бачити більше. Тобто, знову ж таки кажу, вони знищують абсолютно всю негативну оболонку, яка, до речі, інколи дуже сильно заважає людям, які бачать щось, тобто оцю невпевненість в собі, якусь дисбаланс якийсь. І саме Пало Санто допомагають для інтуїції. Якщо ви маєте схильність до яснобачення, чи ви хочете дивитися по картах Таро, то обов'язково себе треба почистити перед цим. І я вам даю 100% гарантію, що вся інформація, яку ви будете казати людям, вона буде дуже чистою і дуже правдивою. Наступне, що робить Пало Санто, він виконує бажання. Ритуал для цього дуже простий. Ви запалюєте Пало Санто, і дим оцей Пало Санто, він має схильність йти до дуже високих вібрацій. Тобто, наприклад, у вас не складається в житті, ну, наприклад, у вас нема стосунків. І ви би хотіли все ж таки, щоб Всесвіт вас почув набагато швидше. Що ви робите? Ви запалюєте Пало Санто, і оцей дим, який іде, в цей час ви говорите начебто з Всесвітом. Не начебто, а ви говорите з ангелами, з архангелами, з Всесвітом, щоб вони почули цю інформацію. Можете взяти ось так чашу, знову як я, запалили і починаєте розказувати. Я хочу собі притягнути ось це і оце. Мені не вистачає грошей на це і на це. Я хочу, щоб в моєму житті з'явилася та чи та людина. І таким чином, поки Пало Санто горить, ви говорите і виговарюєте все, що ви хотіли сказати. До речі, За допомогою Пало Санто можна також спілкуватися з померлими родичами. Ви точно так же запалюєте, так само, вибачте, запалюєте Пало Санто, підпалюєте його, і дим від Пало Санто йде, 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 і ви цей час говорите, що б ви хотіли сказати тій людині, якій, на жаль, з вами зараз нема. І останнє, що б я хотів вам розказати, але знову ж таки не останнє по значенню, це що за допомогою Пало Санто можна чистити не тільки себе, а ще й будь-які предмети. Наприклад, ви займаєтеся езотерикою, ну ось у вас є карти Таро мої. А я їх доволі часто чищу за допомогою свічки, але за допомогою Пало Санто вийде набагато класніше і набагато енергетичніше. Знову ж таки, запалюєте Пало Санто, проводите по картах отак і чистите. За допомогою Пало Санто ви можете почистити ваших дітей, ви можете почистити ваших тваринок, ви можете почистити хату, предмети будь-які. Тобто це універсальний ключ для того, щоб зробити собі неймовірне, енергетичне, класне життя, яке ви так давно хотіли. Ну, а тепер давайте я покажу, як його запалювати, щоб ви просто розуміли, як це взагалі відбувається, бо, знаєте, багато розказав, а тепер же покажи. Зараз показую. Отже, берете Пало Санто і підпалюєте. Ось таким чином. Будьте дуже, до речі, уважні, тому що Пало Санто дуже люблять часто підроблювати. І таким чином вимагайте ліцензію, чи якесь посвідчення, чи чеки. Ну, наприклад, це Пало Санто приїхало до нас з Перу. Ось таким чином, вам потрібно декілька хвилин, ну, може десь хвилину, може менше. І ось дивіться, який дим іде, я вас вже просто не бачу. Бачите, який густий іде дим від цієї древесини. Це говорить саме про якість Пало Санто, тому що Пало Санто повинно аж прям блищати цим димом. І отже, що вам потрібно зробити? Наприклад, як чистити себе? Ми беремо знову ж таки по годинниковій стрільці і починаємо чистити, наприклад, ось верх себе. Хочу на руках також за день може скопитися дуже багато негативу, то що робимо? Подивіться, яка неймовірна струйка йде. Подивіться. Я вам покажу чуть ближче. Подивіться. Ось бачите? Ось. Може бачите, може ні, не знаю. Оця якраз оця струйка, вона і дає оцю силу. Ось просто, якщо ви придбали Пало Санто, поставте отут руку І я вам даю 100% гарантію, що ви відчуєте просто неймовірний потік енергії, яке дає це неймовірно святе дерево. І не забувайте, що обов'язково треба зберігати Пало-Санто в скляній або, ну, я не знаю, в якійсь такій жаростійкій посуді, де ви можете, щоб воно, бачите, вже потухло. Про що це говорить? Про те, що ви можете використовувати цю одну паличку, ну, дуже багато часу. Тому я дуже сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. А для тих, хто хоче придбати собі Пало-Санто, я вам залишаю посилання мого магазину, там, де ви можете 100% бути впевнені, що там дійсно ви знайдете Пало-Санто. Ну що, мої незламні, дуже сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна. Я сподіваюся, що завдяки Пало-Санто ви зміните абсолютно все своє життя і по-іншому подивитесь. Ну, а щоб змінити ще життя ще на краще, треба вигравати ось такі неймовірні подарунки. Може, Пало-Санто, до речі, вам і допоможе з цим. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно підписатися, поставити лайк цьому відео і не забути поставити коментар. Наприклад, коментар може бути таким, який в мене досвід роботи з Пало-Санто. Чи користувалися ви Пало-Санто, чи ні, чи хочете. Тож, друзі, ще раз вам хочу нагадати, що окрім класної інформації, яку я вам даю, мені ще хочеться дарувати вам дуже багато подарунків. Ну, така ось я людина. А з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І до завтра!